Всім привіт! Сьогодні хочу записати відео про новий премтанк в нашій грі, а саме американську П Т С У восьмого рівня X M шістдесят шість F. Цей премтанк можна було достати з цих коробок новорічних, які додали вчора в ігру. Але коли виходить відео, це вже пройшло декілька днів. І так, подивимось спочатку на плюси пушки цього танка, потім розглянемо броню, обладнання та подивимось на польову модернізацію, зіграємо декілька боїв, ну і зробимо загальний висновок по цьому танку. І так, давайте розпочнемо з пушки. Бачимо разовий урон в чотириста одиниць, дуже гарне пробиття на бронебійних снарядах, це двісті тридцять два, а під калібри в нас пробивають двісті сімдесят шість. Правильно? Правильно. Під калібри і дуже гарно летять. Бачимо угли вертикальної наводки мінус десять. Це просто супер для ось цієї броньованої башні. Час зведення один і вісім, точність нуль тридцять чотири на сто метрів і Д П М три тисячі триста. Ви запитаєте, чому ти обрав в обладнанні ось цей комплекс поліпшення живучості? А я вам скажу, цей танк має тисячу триста одиниць Х П. Так як в нього дуже броньована башня, що ми скоро побачимо, то в більшості, я думаю, цей танк буде гратися на першій лінії проти якихось тяжів, будете знаходити рельєф для гри від голови, і вам потрібні будуть Х П. Ну, я думаю, що досилач це і так зрозуміло, для чого ставиться, бо це циклічна пушка, на нього можна поставити. І ставлю турбіну, тому що базова швидкість була тридцять п'ять, і щоб трошки танк став мобільнішим. Давайте перейдемо до польової модернізації. Першою польовою модернізацією я вибрав збереження набраної швидкості. Швидкість повороту шасі, я вважаю, що це не так є важливо, як збереження швидкості. На четвертому рівні польової модернізації я не обрав для себе нічого, бо тут одне лічиш, друге калічиш, як то кажуть. А в, на п'ятому рівні польової модернізації я обрав плюс два відсотки до огляду, бо навіть з цим бустом огляд є не максимальним. Я думаю, можемо плавно перейти зараз до перегляду броні цього танка. Подивимось, яка в нього броня, і потім плавно перейдемо до боїв. Так, почнемо, мабуть, з В Л Д, яка займає більшу частину корпусу цього танка. І бачимо, що тут сто шістдесят міліметрів В Л Д. Як ви можете розуміти, це мало, як для такої П Т, якщо зрівнювати її, ну, по корпусу вона трошки схожа до італійських П Т, тому якось трошки дивно було бачити такі цифри. Але я думаю, це не буде дуже критичним, тому що башня, ну зараз ви самі все побачите. Бачимо тут сто п'ятдесят сто сімдесят міліметрів, тобто сімки будуть у вас спокійно пробивати. Ну і всі восьмерки також будуть пробивати ось цю зону. І так, переходимо до башні. І тут нас очікує сюрприз. Бачимо, навіть є чотириста міліметрів на башні. Просто лоб башні чотириста міліметрів. Маска вверх — це буде рикошет. Навіть поставимо тако двісті тридцять ББшки.
Маска також ніяк не пробивається нікуди. Можливо, навіть в пушку можна було б пробити, але також ні. І тільки ось цей погон башні, і то не весь, можна попасти, пробити, але сюди ще спробуй попади, якщо його буде видно взагалі. Але єдиний слабке, єдине слабке місце цього танка в башні — це ось ці лючки сто міліметрові. І як я вже побачив з практики, в них таке відчуття, ніби стоїть якийсь магніт, бо якщо стріляють в башню, то в більшості випадків просто будуть вам стріляти ось в ці комбашні, і якихось один з трьох, з чотирьох вистрілів буде точно залітати, бо навіть коли цей танк грав проти мене, то мені також було не дуже важко йому попадати в ось ці лючки. Від борту цей танк дуже погано буде грати, в нього борта як п'ятдесят міліметрів. Ну, єдиний варіант, як ви будете стояти від борта, це вас не проб'ють, коли попадуть в башню, або просто гусениця з'їсть снаряд, який буде у вас летіти. Так, борта п'ятдесят міліметрів. Дуже багато, мабуть, танків в нашій грі мають пробиття фугасом п'ятдесят міліметрів, тобто зможуть вас пробивати. А якщо говорити про хеш-фугаси, то, ну, то просто кожним вистрілом вас будуть борта пробивати. Корма сорок міліметрів і криша також сорок міліметрів, а в башні навіть тридцять. Тобто інколи можна буде навіть пробиття від якоїсь арти зловити. Ну, я думаю, що так ми про все поговорили. Давайте подивимось зараз вже в боях на практиці, якось цих мінус десять УВНів нам дають дуже легко від цієї броньованої башні грати. Поїхали. Подивимось, який нам бій попадеться. Можливо, проти однокласників восьмиуровневих. Так, бачимо дев'яті рівні. Дві арти. Дуже жаль, що дві арти нам попалося, ми могли б поїхати зараз ось сюди, тут знизу стати від башні, і дуже легко нам було б грати. А так, зараз ми побачимо, як ми відіграємо. Бачимо чотири ПТшки в сетапі, багато тяжів, дві арти. Стояти ми на базі сто відсотків не будемо, не бачу в цьому ніякого сенсу. Думаю, що... Ну, не думаю, а ми зараз поїдемо ось сюди і будемо тут якось пробувати знаходити рельєф для гри від е, ось цієї башні броньованої. І зараз я вам покажу, як цей танк може розстрілювати противників від свого Д П М. сім секунд перезарядки, чотириста альфи, пробиття на голді двісті сімдесят шість, це просто супер. Єдиний мінус ще, що башня ось, максимальний кут, на який повертається, тобто навіть не наполовину. Але якщо звикнути до цього, ну то я думаю, що це не дуже великою буде проблемою. Десь трошки корпусом підвернути, десь ще щось. Так, ну що, їдемо. Бачимо, дуже багато танків на фланг їде, це класно. Зараз ще Т сто три нас трошки підбустить по швидкості. Навіть А Т п'ятнадцять їде з нами.
Так, ну що можна сказати про цей танк? Він доволі мобільний. Зараз подивимося, як він грає від своєї башні, якщо знайдемо рельєф. На даний момент в мене десь середній урон на ньому дві тисячі дев'ятсот до трьох тисяч ближче. І поки ми їдемо на позицію, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк і написати якийсь коментар. Буду дуже радий почитати. Навіть якщо не дуже хочете написати коментар, то я вас про це прошу, щоб хоча б просунути це відео на Ютубі. А взагалі буде цікаво почитати вашу думку, чи вам подобається взагалі такий формат відео, чи можливо щось змінити, додати. Дякую. Так. Приїжджаємо на позицію, бачимо, ПТшки переїжджають, і ось наших мінус десять УВНів. Даємо в баки для сімсот п'ятого, йому дають каток, і ми встигнемо від свого ДПМа йому дати ще одну тичку, мабуть. Трошки не встиг. І ПТшка їде. Який мій фейл. Серйозний фейл, що я так просто стрельнув. Стяжа вже зацілили. Бачимо два тяжа КД, але трошки страшно виїжджати, там тайп від голови стоїть. Так, якби я так не помилився з вистрілом, у нас було б вже вісімсот урона. Але нічого, зараз ще постріляємо. Не проблема. Хочу на низ переїхати, так як Т п'ятнадцять їде. Буду стояти під артою, але можливо вийде якийсь урон давати. А давайте спробуємо ось тут в цьому рельєфі знайти місце. Вау. У нас просто навіть тут пушка опускається, але трошечки одного градуса не хватило, щоб дати вистріл. А ІС п'ять що, не хоче грати в танки? Рикошет. Ну, рикошет, тому що я знову ж таки неправильно вистрілив. І в комбашню даємо. Як ми можемо бачити, він нам просто своєю поганою точністю все рівно закидує в цю комбашню. Тобто вона нормальних таких розмірів. Вона якби на вигляд дуже маленька, але в неї попадають вони дуже часто. Ну, стоїмо собі спокійно від е, своєї башти броньованої і настрілюємо. Стараємось настрілювати. Зараз ІС п'ять, можливо, буде помилятися знову. Ну як я його знову не пробив? І він мені другу тичку в цю комбашню закидує. Ну і тут справді в цій комбашні стоїть магніт, про що я говорив. Ну, іншого пояснення логічного для цього немає. ІС п'ять, в якого дуже погана точність, два з двох попадає в цю комбашню. І зараз ми спробуємо. Ми даємо рикошет комбашні.
Погано, що все так складається. Вже багато хп немає. А ще якби ми були без закалки, ви собі уявляєте, просто з цими тисяча триста хп. Ну ми б вже були, мабуть, навіть шотні для цього іксема. І нам знову арта присилає. Пощастило, що вона в маску попала і мало урона нам нанесла. Ну, тепер важко в цій позиції відігрувати, коли із п'ятий просто дві з двох дає нам в цю комбашню. Закидаємо для іксема, хоча я по Юдесу взагалі стріляв. Але мене влаштовує. А по Юдесу ще одну дати. Зараз я мікс відтанкує і ми по Юдесу закинемо. Оп, триста вісімдесят чотири, добре. Вже на нашому рахунку є дві тисячі урону. Просто стояли і настрілювали собі спокійно. А якби Тігер Маус ще щось робив би, я би ще по два п'ятдесят сім зміг би дати. Але в нас на Маусі, мабуть, слабкий гравець грає. О, є позиція, щоб можна було вже по два п'ятдесят сім давати. Якось би їх потрошки подобивати. Ура. Та поїхали пушити ікс ем і потім переключимось на два п'ятдесят сім і на Т двадцять вісім. Щоб встигнути ще якийсь урон дати в цьому бою. Бачимо, ікс ем на нас не дивиться, ми помаленьку залізаємо сюди нагору і будемо старатись добивати. Даємо тичку триста вісімдесят сім, good. Good. Нас це влаштовує. дві тисячі чотириста урона вже є. Пушка мені дуже подобається в цьому танку. В неї є все. І час зведення, і пробиття, і урон, все є, і Д П М. Це, не побоюсь цього слова, найкращий прем, який взагалі міг випасти з цих коробок. Бо дев'ятки якісь ніякі, а ось цей прем прям на рівні. Мені дуже подобається. Заходьте, до речі, на стріми по вечорах. Або в дев'ятнадцять тридцять запускаю, або о двадцятій. Будемо брати три відмітки вже на цьому танку. Будемо робити серію стрімів. Ну і спокійно проти дев'яток ми настрілюємо три тисячі п'ятсот урона. триста допомоги. Я думаю, на цьому танку можна легко три тисячі середнього урона тримати. А щоб глянути, чи я зможу таке зробити, то заходьте на стріми. Буду радий вас бачити і спілкуватися з вами в чаті. Так, бачимо, отримуємо майстра за такий бій. три тисячі п'ятсот урона, один фраг нам майстра дають. За тисячу сто шістдесят сім чистого опиту, ну це цікаво. Дуже низька планка на майстра тут. Просто дуже. Ну що, поїхали, зіграємо ще один бій, можливо, він вже буде не таким легким. Подивимось, як він в більш важких боях себе почуває. Так, бачимо промзона і знову дев'яті рівні.
Знову дев'яті рівні. Але я не поїду на зелень ПТшити, я поїду проти тяжів в, в місті грати. Щоб постаратися показати весь потенціал цієї машини в близьких боях саме, а не стояти на зелені, старатися одну чи дві тички забій дати. Нам така гра не цікава, нам цікава активна гра. Так, бачимо в сетапі в нас шість ПТшок. Бачимо чотири тяжа і дві арти, знову дві арти. В кожному бою по дві арти. Я вже не пам'ятаю боя, коли арти не було. Так, їдемо в місто. І ще можете в чаті написати, якщо хтось додивиться до цього моменту, на який танк вам цікаво було б побачити наступне відео. Так, СОР десять нуль один, якщо я не помиляюсь, британський восьмого рівня, який також з коробок випадав. Це Бураск восьмого рівня, французький. І Проджетто. Запишу вам відео на преми, бо зараз, поки йде новорічний наступ і є великий бонус до кредитів, коли ви проходите бойові завдання, то я вам всім рекомендую в цей період чим найбільше грати на премах, щоб ви могли собі спокійно і дуже легко та швидко нафармити багато кредитів і потім ні в чому собі не відказувати. Бачимо ренегат закати, і в нас швидко сводка, ми встигаємося звестись і дати вистріл. Це просто супер. Просто зараз, поки дуже багато є всяких бонусів до кредитів, то чому б не пофармити? Вибираєте собі улюблений премтанк, йдете виконувати, брати три позначки на ньому, а не виконувати вірніше. Поки берете три позначки, ви фармлюєте багато срібла, ну і все, і супер. По Т тридцять не залітає, на жаль. Але я і так з вертухи давав. Тортойс. Тортойс не дуже хоче грати в танк. Поїхав? Ні, не поїхав. Страшно проти Т тридцять грати дуже. Але там ще ренегат. Давайте спробуємо якось тут вийти, можливо. Боже, як цей шот залітає. Просто з вертухи десь в комбашню само залітає, я навіть не зводився. Просто кинув маску так, на авось, що було. Це жесть. Т тридцять, бачимо, виїжджає. Айтайп мене підставив, тільки не получити тичку, добре. Тичка не отримана, і це є дуже добре. Бо в нас мала кількість ХП. Отримувати на сімсот це дуже больно в таких моментах. Бачимо, Хорі вже нас ззаді підпушує. І Тортойс. Давайте проти Тортойза зіграємо.
Так, вибач, що я об тебе трусь. Я не спеціально насправді. Так, Тортойс. Давай, виїжджай, ми тебе чекаємо. Бо будемо дуже раді проти тебе пограти. Ось так би закинути через тайпіка йому. Було б класно. Йдіть, будь ласка, трошки назад, там зараз Тортойс буде виїжджати. Дякую. Бачимо, Тортойс світиться вже. Можливо, він хоче з нами в танки пограти, чи він боїться П Т. Ні, Тортойс просто нічого не боїться і їде. А я даю в землю. Але танкую куди? Баштою? Так, баштою танкую. А, я туди його не пробиваю. Потрібно стріляти в комбашню. Давайте спробуємо дати в комбашню для торта. Не пробиваю в комбашню, а він нам закидує куди? Я навіть не бачу, куди він нас пробив. Він не хоче стріляти. Це погано. Є, в комбашню попадаємо, добре. Бачимо, Т тридцять просто закатує. Надіюсь, він не мене вибере. І добиваємо Т тридцять, спасаємо нашого союзника. Добре. Бачимо, Бураск вже базу пушить. Ну це просто максимальний турбобій. І даємо в Бураска. Трошки поспішив з випередженням. Самоа їде. Куди ти їдеш, друже? Давай з каточком. Подумай, що ти робиш. Тайпік хоче, мабуть, за мною ховатись. Нам асист, допомога капає за Самоа, якому я каток дав. Це добре. Сема добити потрібно. Ну тайп, ну ти... Тайп мені просто заважає грати. Я кручусь, верчусь туди-сюди. Сема добити. Є. триста вісімдесят добиваємо. І від ДПМчика зараз ще хорі доб'ємо. Є, добиваємо. Так, і зараз ще доб'ємо Самоа, встигнемо. Ви самі бачите просто на власні очі, який тут дикий Д П М. І Тортой заїжджає до мене. Ну, проти Тортойза і проти його Д П М я вже точно не попру. Потрібно якось так стати, щоб від башні. Він нам вибиває Б К, ну я ще постараюся один вистріл дати. Є. чотири тисячі урона проти дев'ятки. Просто спокійно даю чотири тисячі. І тисячу асіста. Давайте додивимось цей бій і перейдемо до результатів бою. Тут ще один перший залишився. Зараз його Тортойз доб'є. Все, бій закінчився. чотири фрага, чотири тисячі урона. Просто ідеально.
І так, даємо ми в цьому бою чотири тисячі урона, чотири фраги, тисяча сто асіста. Як для бою проти дев'яток, я думаю, що і для вас це просто ідеальний бій. Ви побачили потенціал цього танка, як він просто за рахунок свого Д П М розстрілює противників і попадає, ну і взагалі. Просто пушка максимально універсальна, мабуть, як якогось суперконя десятого рівня чи Е п'ять. Так, за два бої ми зіграли три тисячі сімсот середнього урона, сімсот допомоги. Зараз середній урон на цьому танку у мене складає майже три тисячі сто одиниць. Тому, якщо в когось є цей танк, я за вас радий, кому він випав, він дуже сильний. Я надіюсь, ви будете грати на ньому і просто получати неймовірне задоволення. Всім, хто подивився цей ролик, я надіюсь, він був цікавим для вас. Дякую, що подивились, дякую, хто поставив лайк, прокоментував та підписався. Бажаю вам миру, найголовніше, і слава Україні!